Слава Україні! Непоборна нація! Радий вітати вас у черговому випуску щоденника гуманітарної місії. Цього разу ви побачите усі страшні реалії героїчного протистояння воїнів Зе Ес У рашистській навалі у місті Бахмут та його околиць. На численні прохання та заявки військових зібрали чимало провізії та амуніції і, ризикуючи власним життям та здоров'ям, вирушаємо у найзапекліші місця проведення бойових дій. Адже залишити без допомоги тих, хто щосекунди готовий покласти свою душу і тіло за нашу із вами свободу, ми не вправі. Вже на в'їзді до східної частини нашої батьківщини відчувається дух єдності та незламності.
За гарною традицією зупиняємося перед Покровськом у маленькому селі, де незламні жіночки готують обіди для захисників, для волонтерів, усіх, хто прямують на схід або хто повертається вже безпосередньо з місця проведення дій.
У цьому місці небайдужі у будь-який час доби абсолютно безкоштовно пригощають теплою їжею та напоями тих, хто зголоднів. Навзаєм волонтери залишають продукти харчування, а військові віддячують, залишаючи підписи, трофеї, патчі та прапори. І ми не виключення.
Ми сьогодні привезли хліб, того разу привезли картоплю і, і, і яблука. І так що щоразу ми залишаємо тут щось.
Заїхавши на територію Донецької області, все більше помічаємо військових та все менше цивільних. І аби не втрачати час, намагаємося потішити наших захисників просто на ходу. І всі ризики виправдовуються одним єдиним жестом. А ось і перша зупинка на околицях Бахмута та зустріч з нашими бійцями. До речі, це наші земляки.
Рівно руль, рівно!
Погодні умови змушують увесь час бути на поготові. Буквально коло нас застрягає автівка побратимів. Не роздумуючи, біжимо на допомогу. Адже будь-яка зупинка та скупчення навіть легкового транспорту довше аніж на дві-три хвилини може скінчитись фатально. Тому і ми рухаємося далі.
Давайте, хлопці.
А це безпосередньо місто Бахмут, його центр та житлові квартали. Тут щодоби спалахують будинки. Вулиці майже безлюдні, а спалених автівок та влучань у житлові споруди тут у сотні разів більше, аніж живих людей. Ті, хто досі залишаються у місті, на вулицю зі сховища виходять лише у разі нагальної потреби. Під звуки артилерійської канонади шукають дрова для вуличного багаття, адже винятково так тут тепер готують їжу або ж крокують до місць, де можна отримати гуманітарку. Тож заїжджаємо у місця, де ще є ознаки життя.
Ну, а щоб добратися в найважчі двори, в найважчі місця, доводиться їздити ось так. Тому що часу на те, щоб об'їхати за дорогою, просто-напросто не вистачає.
Коментувати стан житлових будинків, де нещодавно вирувало життя та сміх дітей, думаю, не варто. Окупанти беззупинно та безжально б'ють по цивільних будинках, які не мають жодного стратегічного значення.
Це прям в нього, так? Да?
Прямым, да.
І тут в кут, в кут будинку також, так, прямий?
Да, да.
Це десь буквально декілька днів назад, так? Да?
Ну да, и это все в один день.
Отак от цивільно обстрілюють.
Было нормально, а потом.
Просто по цивільному, правильно?
Да.
Отак от попільки.
И, и тот дом тоже два попадания в крышу.
Угу.
Там это плит, плиту выбило.
Найбільше дивує те, що живучи у таких нелюдських умовах, місцеві не втратили людського обличчя та віри у перемогу.
Бабуся, доброго дня!
Добре.
Що ви готуєте їсти?
Да, що ж.
Трошки вам поможемо з їжею. Не проти?
Ні, ні, а якщо що? А що там у нас? Ой, Боже. Це ви багато надавали.
Ну як це, нічого поділитися, ви ж тут багато, ми ж не можемо до кожного ходити.
Пластівці що даю.
Спасибо.
Все буде добре. Тільки не плач, все буде добре.
Ні, не будемо плакати.
Все буде добре.
Не плачте. Хлопці тут поруч, наші. Скоро виженемо цих всіх падлюк.
Хоть бы быстрее, Господи Боже.
Прощаємось, бо мусимо їхати далі. Дорогою зустрічаємо наших військових, які пропонують нам супровід, адже місцевість надзвичайно небезпечна. Окупанти фактично зруйнували Бахмут. Російська армія перетворює його на випалені руїни. Але місто-герой і далі знаходиться під цілодобовим вогнем важкої ворожої артилерії, танків та мінометів. Важкі снаряди щільно лягають поміж житлової забудови з інтенсивністю півдесятка на хвилину. Тому буквально кожен вихід на вулицю для містян та волонтерів – відчайдушні перегони на випередки зі смертю.
А що у вас є? Вівсянка є?
Овсянка є.
Є, є.
Зараз дамо вам вівсяну каші.
Ні, немає. Немає. Тримайте згущенку, олія. Хлібчик треба?
Хлібчик, ну один шу- штучку давайте, щоб всім
Свіжий. Дякую. На,
Будь ласка.
хватило.
на все добре.
Дякую вам.
Тримайте, всім хватить.
Ой, ой. Спасибо.
Будь ласочка. Це десь поруч.
Дякую, дякую.
Стріляють вам ще їхати.
Все добре.
Нема за що, бережіть себе.
Хай бережіть ви себе, храни вас Господь Бог.
Дякую вам.
Дай Боже, дякую.
Розвантаживши частину гумдопомоги для мирного населення, відправляємось на позиції наших хлопців. Проте кадри з цих місць з міркувань безпеки публікувати не можемо. Тому продовжуємо показувати, в яких умовах доводиться допомагати цивільним.
Да.
На жаль, мікрофон нашої камери не в змозі передати всю повноту звуку вибуху, та ворожий снаряд потрапив за декілька десятків метрів від нас.
Да. Ходь.
Нормально, роздавай.
Проте спокій та врівноваженість у такі моменти на першому місці. З часом обстріли посилюються, тому зупиняємось у відносно безпечному місці. У зруйнованому місті час від часу чути звуки ворожих дронів та авіації, які намагаються зірвати постачання допомоги. Ворог неодноразово навмисно знищував гуманітарні конвої та навіть пресу на цьому напрямі. Наші колеги, до речі, теж потрапили під обстріл на околицях Бахмута наступного дня після нашого від'їзду. Та нас не зупинити. Ми чітко знаємо, для чого ми тут і чому.
Я не знаю, как там эти.
У тебе сьогодні другий день народження.
Не говори.
Вітаю. Ну, в общем, э, человечек сегодня первый раз попал под обстрел, и гуманитарку мы раздавали.
Під постійними обстрілами та весь час у русі день минає як одна мить. Ближче до вечора заїжджаємо на околиці Бахмута, куди гуманітарні конвої не завжди мають змогу дістатись. Під час розвантажування провізії встигаємо поспілкуватися із тутешніми, які розповідають, як доводиться жити в умовах війни їм та їхнім діткам.
От він у нас астматик, то есть от це бах, він бігом штани тяне, кофту, мама, що в підвал, кажу, там, Макар, давай ще трохи в коридорі, то все, нема проблем, роздіваємося, кажу, да. Він ото з цією дихалкою вже просто, понимаєте? У нас такі жорсткі прильоти через останнє время, ну, такі, які от восьмиметрові ями, короче, і фундамента не остається, то есть погріб даже не спасе, ми це вже понимаємо.
Ну, понятно.
А це ще один житловий квартал, де люди, які не мали змоги евакуюватись понад сім місяців, згуртувавшись, без світла, газу та води, облаштували підвал для того, аби вижити. І ви лише погляньте на їхні обличчя після того, як вперше за більш ніж півроку отримали світло.
Давно світло появилось?
Неділю.
Доброго вечора.
Ти, ти, тиждень як, да? Бачите, слава Богу, що хоч так.
Трошки змінилося. Колись я у вас записував відео, взагалі світу не було, бачу, трошки радієте вже трошки.
Ну, світа ж не було тоді, як ви знімали. Вже цивілізація.
На крок, да, на крок вперед до цивілізації.
Тож в підтримку і цим незламним, міцним людям залишаємо теплий одяг, продукти харчування та засоби гігієни.
Велике вам спасибо, дякуємо вам. І желаю, бажаємо всім здоров'я, мира щастя і благополуччя в ваших сім'ях, ваших родинах.
По поверненню з Бахмута заїжджаємо до Ізюмської лікарні, яка на вісімдесят відсотків знищена, та попри це продовжує приймати поранених, породіль і малюків.
Так, ну що, Ізюмська лікарня, залишки для діточок, памперси, дитяче харчування, розгружаємо все, що залишається тут.
Передаємо дитячій лікарні.
Сюди безпосередньо звертаються ті, хто народив лише, ті, хто мають маленьких дітей, і їм тут все все повідають.
Добігає закінчення наша гуманітарна місія у Бахмутському районі. Ця поїздка точно одна із найважчих та найнебезпечніших. Декілька разів ми знаходились за крок від смерті. Мешканці ж районів проведення бойових дій та наші ангели-охоронці з Зе Ес У знаходяться у такій атмосфері двадцять чотири години на добу та сім днів на тиждень. Тому, відчувши усе це на власній шкірі, розумієш, залишитись осторонь не маєш права. Тому обіцяю, ми обов'язково повернемось, чого б це не вартувало. Адже війна триває.